У самому серці Прилук працює розважальний ігровий куточок. Парк дитячих бажань вже чотири роки відлунює радісним сміхом маленьких прилучан. Ідея подарувати дітворі містечко розваг належить міському голові Ользі Попенко. Дана ініціатива знайшла відгук у родини Умен. Це приватні підприємці, котрі мають багаторічний досвід у сфері розваг. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, пересувні атракціони ставали справжньою родзинкою свят у містах та селах. Дитячі локації облаштовували і під час загальноміських заходів Прилук. Атракціони завжди користувалися попитом. І так співпало, що мрія міського голови Ольги Попенко створити парк розваг та бажання родини Умен працювати у рідному місті об'єдналися. Це успішний приклад співпраці органів місцевого самоврядування та представників бізнесу. Завдяки такій синергії в центрі міста завжди миготять щасливі дитячі усмішки, а ігровий куточок в парковій зоні став невід'ємною частиною Прилук, справжнім оазисом дитячої радості, приємних емоцій та щасливих моментів.
Я вважаю, що для такого маленького містечка, як наше, е, так, такий заклад для дітей — це дуже гарна ідея. Я підтримую, тому що в самого у мене маленький хлопчик, і його, ну, в принципі, немає куди зводити, так сказати. І я вважаю, що для діток це п'ять балів.
Дуже приємно, що в місті є така площадка для дітей, де всі можуть посидіти, зустрітися зі знайомими. Також дуже приємно бачити, що молоді батьки, вони гуляють зі своїми дітьми. Тут завжди дуже весело, багато якихось такого, такого дитячого сміху, тому що, мені здається, в наш час це дуже важливо чути саме те, що ну, діти живуть і вони не відчувають оцього, оцього жахіття війни.
Сьогодні дітвору зустрічають десять атракціонів. Є розважальні локації як для найменших, так і для молоді.
Це можуть і надувні батути бути, можуть бути стрибульки, кенгуру ми його називаємо. Для старшого віку ланцюгова карусель, тир, аерохокей. Ну, стараємося задовольнити всі потреби відпочиваючих.
Ми живемо в центрі, тому ми кожного дня відвідуємо це містечко ігрове. І ось наш самий найулюбленіший, так сказати, хокей, аерохокей. Дуже подобається дитині, часто виігрує навіть у батька. Так що мені дуже подобається, тому що в такий тяжкий час хоча б дітей треба відволікати від цього за допомогою таких, таких хороших міст.
Парк дитячих бажань радує не лише різноманіттям атракціонів. Тут завжди чисто. За охайністю території стежать приватні підприємці.
Ми зараз активно кладемо брусчатку, м, ремонтуємо лавки, восстанавливаємо поле- поламані е, фонарі, які наша молодь трошки вандалізмом займається. Е, Ну і питаємося максимально тут а, ухажувати за цією територією. Е, По потребі і косимо, і уборки робимо, проводимо місячники.
Співпраця Прилуцької міської ради з представниками бізнесу – це можливість організувати надання якісних послуг містянам, а підтвердження успіху такого об'єднання зусиль – щасливі діти та задоволена молодь.
Класно, тому що є куди дітей повести, вивести, тому що дійсно для дітей це дуже добре, дуже корисно, дуже радісно.
Класно, що можна вийти е, погуляти, там в тірі постріляти. Раніше не було такого. Попригати на батутах можна.
Це дуже добре, тому що є де дітям е, використати свій час е, з інтересом.
Я вважаю, це дуже чудово, що є діткам нашим куди сходити, порозважатися.
Кожен день я проходжу зі своїми друзями і бачу, як тут батьки відпочивають зі своїми маленькими дітками. І це дуже класно, що в наш час є розваги для дітей в нашому місті.
Дуже радий, що у нас є такий центр, що дітям можна десь погратися, порозважатися і провести час.
Дуже добре, дуже добре, що є куди діток повести, де є порозважатися, <laughs> добре час провести.
Я дуже задоволена, я приходжу сюди з сестричкою, кожен божий день гуляю. Все чудово, все прекрасно.